Конституції щодо проведення референдуму. Це не питання остаточне, це питання, на мій погляд, для дискусії. Ми повинні дати цілий пакет документів щодо змін до законів, боротьбі з корупцією, створення сприятливого клімату для розвитку малого, середнього бізнесу. Тобто ми будемо пропонувати позитив. Такий наш задум.
Ви кажете, що
А скажите, пожалуйста, что вы будете делать, если Раду подожгут?
Будемо разом її тушити, бо це майно народне.
А они опять подожгут.
Тих, хто буде це робити, будемо притягувати до відповідальності.
Скажіть, ви сказали, що в середу чи четвер, можливо, буде погоджувати кандидатуру прем'єра, ймовірні варіанти, які з вашого боку?
Ще раз кажу, жодного прізвища не звучало, це можете запитати в депутатів. З повагою відносимося до права президента, але він буде проводити попередні консультації. Я думаю, що ви знаєте приблизно технології. Вона проводиться з лідерами фракцій, щоб побачити, які настрої фракцій, потім самими фракціями, бо потрібно ж не тільки з фракцією партії регіонів говорити, а й з фракцією комуністів, позафракційними. Якщо будуть долучатися до уряду в плані широкої коаліції і опозиційні фракції, ми готові з ними проводити консультацію. Але не для імітації процесу, а долучення тих, хто знає, як вийти із кризи.
А может, все-таки лучше распуститься, пока не подожгли?
А чи є у вас інформація, чому все ж таки
Та у вас якісь такі, знаєте, дивні ідеї.
Нет, ну почему? Ну это люди
не реєструють?
Підпалити, да, я перепрошую.
пришли и требуют о том, чтобы вы распустились.
Значить, ще раз кажу, юридичні підстави існують для того, щоб приймати таке рішення. Жодної поки що немає.
Но вы сейчас бомбы кидаете с вашей стороны, со стороны власти.
Ні, це
Что значит решение?
Пане Олійнику, а чи є у вас інформація, чому все ж таки не реєструють постанову?
я вас умоляю, да.
От опозиція заявляє, що технічно.
Ще раз відповідаю.
Так.
По Конституції, 13 розділ, по регламенту, всякі зміни до Конституції повинні бути ініціативою не депутатів одного, двох, трьох, а мінімум 150 підписів. Чи є в опозиції сьогодні 150 підписів? Є. Вони могли б усунути цю перешкоду? Могли б. Але вони не можуть це зробити, тому що в них нема 226. От якби в них були зараз всі 226 за голосування результативне, зібрали підписи, зареєстрували, сказали, будь ласка, ставте на голосування. Нема 226. І тому краще, знаєте, говорити про зміни, краще обговорювати. Але якщо не буде результативного голосування, вже повертатися на цій сесії до Конституції неможливо. В них немає, в них ні по закону не можна зареєструвати.
То все ж таки постанова зареєстровано, так?
Уявіть собі, ну заклали прецедент. Сьогодні зареєстрували, проголосували, змінили. Я завтра, народний депутат, реєструю таку ж постанову про скасування цієї ж постанови. Повинні зареєструвати? Так. Повинні поставити на голосування? Так. А якщо набереться 226, що перетворимо Конституцію? Тому перша умова – наберіть 150 голосів. Вони в них є. Но як тільки вони наберуть 150 голосів підписів, у них немає 226 для того, щоб прийняти позитивне рішення.